Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви б хотіли переглянути сьогодні, тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Король жезлів перевернутий. Вам ні. Можливо, зараз зверніть увагу на те, що вам хтось намагається диктувати свої правила, свої установки, вимагати від того, щоб ви дотримувалися їхніх правил і порушують ваші межі. Тому вам зараз наразі потрібно звернути увагу, хто порушує ваші межі, і розібратися з тим станом, що відбувається навколо вас. Другий варіант. Ні. Якщо лицар Пентаклів перевернутий, говорить про те, що якщо ви чекали якісь звістки про свою стабільність, або отримання фінансів, або якісь гарні новини, то вам зараз ні. Трохи згодом буде, тому що там рух є, але не сьогодні. І третій варіант. Так. Двійка кубків говорить про те, що особливо, якщо це стосується особистих відносин, вам так, і якщо ви починаєте якийсь новий проект або нову справу, або маєте щось розпочати робити, то вам варто знати, що для здійснення або більш успішного досягнення результату потрібно звертатися за допомогою до партнера, як ділового, так і в особистих стосунках. Ви отримаєте підтримку, ви отримаєте задоволення від своєї праці. А я, як завжди, нагадую, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть нові енергії і нові відповіді. Тож, бажаю всім миру, натхнення і гарного дня!